Себе кримсько-татарською дитиною, яка прийшла до школи, відкриває підручник історії, а там написано, чи не дай Боже, роман Іваничука чи Малика, а
А там написано, що одвічні вороги, бусурман, людолови, що Роксолану у нас вкрали, бар...
бусурмани, ясир брали.
Хмельницького зрадили.
І взагалі страшні люди. Тоді питання, ви вертаєтесь додому і кажете, мама, тато, ми ж, виявляється, вороги. Це ж як не дарма нас товариш Сталін виселив, да? Або ми пишемо іншу історію для кримських татар, де написано, що ворогами справжніми були козаки, бо вони налітали на Крим, палили Бахчисарай, брали полонених, піратський флот їх тероризував мирних татарських рибалок. Або давайте якось шукати якоїсь спільної історії. Та що її шукати? Головним союзником Богдана Хмельницького був хто? Іслям третій Герай. Головним союзником наступника його, Івана Виговського, був хто? Кримський хан, перемога під Конотопом в союзі з татарами була здобута. Головним союзником, далі руїна, ви знаєте, там почалося перетягування булави, припинив руїну Петро Дорошенко, головним союзником у нього був кримський хан і ще й турецький султан, мало того. Мазепа, Орлик воювали з Москвою теж в союзі з Кримським ханством. І виходить, що у нас із всіх гетьманів-державників всі мали союз з кримськими татарами. Без виключення.
Ви знаєте, першим уклав союз з кримським татаром Михайло Дорошенко, він був одразу після Конашевича Сагайдачного, і Конашевич Сагайдачний вивів, так би мовити, військо Запорізьке як державу на міжнародний рівень. А от Михайло Дорошенко вже письмово уклав договір з Кримським ханством про взаємну допомогу, військову в тому числі, і не тільки кримські татари допомагали українцям. А коли кримські татари за Михайла Дорошенка підняли повстання проти османів, то козаки разом з ними, відповідно до договору, шість років воювали в Криму проти, визвільна боротьба була кримських татар проти османів. Війну було програно, і дві орди татар перейшло на землі війська Запорізького, оселилися там. Ну, орда – це приблизно десь тридцять п'ять-сорок тисяч людей, з жінками, там, з вежами. <laughs> От. І ще кілька років з, від війська Запорізького атакували порту кримській території. Наступний гетьман, здається, одразу наступний був Карпо Півтора Кожуха. Він напівлегендарний, бо в історії Русі, наприклад, написано, що його поховали в далекому степовому поході, не було труни, він помер, і його поховали в діжці з-під горілки. Це такий. Ну, ми знаємо, що козаки в поході ні-ні, але діжки з-під горілки вони возили навіщось. Ну, напевно, ховати. От. Але де ж це його поховали? Його поховали в степах е, Луганська, це бо зараз буде область. Чому? Тому що вони з кримськими татарами разом, вони допомагали кримським татарам захищати східні кордони ханства на Кубані від калмиків. Там з півночі підійшли калмики, і кримські татари попросили козаків, і козаки пішли воювати калмиків разом з кримськими татарами.
Тобто не тільки татари допомагали нам, ми допомагали татарам. Взагалі це два сусідніх народи, які і воювали, і разом в союзі були часто. Тобто не можна однобоко поставити історію Кримського ханства, хоча б тому, що нам вдалося знайти дуже цікаве свідчення турецького історика Челебі, який пише в шістнадцятому столітті про національний склад Кримського ханства. Кримське ханство тоді це було не тільки Крим, це була сьогоднішня Одеська, Миколаївська, Херсонська і шмат Великої Луганської області.
Луганськ. І плюс Кубань.
І плюс Кубань. Оця вся територія. шістнадцяте сторіччя, увага. На цій території проживало сто вісімдесят тисяч е, кримських і нагайських татар, сорок тисяч інших національностей, ну, яких караїми, греки, е, гагаузи, кримчаки, вірмени і так далі.
Вірмени.
І а тепер увага. І дев'ятсот тисяч козаків. Населення Кримського ханства в шістнадцятому столітті переважно складалося з козаків. Яке ж це може бути ворожа держава, ворожа нація? Зрозуміло, що у них були союзи, зрозуміло, що вони разом воювали, зрозуміло, що у них були непорозуміння. Знов таки, давайте нагадаємо, які непорозуміння були у війська Запорізького з княжою частиною. Постійні були війни і набіги. Але, знов таки, якщо малювати історію Кримського ханства не однобоко, то це просто звичайна сусідня, а сьогодні вже союзна, а сьогодні вже держава, яка стала співзасновником сучасної України. Тому ми пишемо історію Кримського ханства об'єктивно. Ясир був, да, конфлікти були, да, але жодної генеральної битви, такої як під Жовтими водами чи під Конотопом, у козаків з кримськими татарами не було. Не зафіксовано жодної генеральної битви.
Ось дуже цікаві ще такі. Тут жінок багато, вам буде приємно знати, що кримські татари, ви ж знаєте, вони мусульманську державу мали. А в мусульманській державі знаєте, яке місце жінці? Там ніяке, в державі ніяке.
Ніяке. В державі ніяке.
Тобто гарем є і там сиди собі тихо. Так от, дуже цікаво, що Кримське ханство було єдиною в світі мусульманською державою, де до державного управління допускалися жінки. Точніше, одна жінка, Валіде Султанша, це третя посада за значенням в державі. Третя посада, це наш чи спікер, чи прем'єр, я не знаю, там є президент, спікер, прем'єр, от трійка. Так ця велика трійка, була там одна жінка, її обирали в демократичним шляхом, великий диван, це рада їхня так, верховна, ні, це вища палата, у нас така нема. Ну, тобто вища, значить, рада обирала або мати султана, або тітку, або одну з його дружин. І кримські <clears throat> татари були дуже цікавою мусульманською країною, де за якимось таким українським звичаєм був такий побутовий матріархат, тобто була жінка, яка все-таки заправляла з третього місця. От. Крім того, крім того, іще треба зазначити, що, ну, от ми, наприклад, зі зброярами говорили, зброяри говорять, ну, зброя одна й та сама, що у кримських татар, що у козаків. Турецька зовсім інша, зовсім контрастна, але кримська зброя – це ті самі зразки, ну тільки з Корана цитата там набита і, і взагалі все.
Ну і щоб переконати читача і вас остаточно, я пропоную, у кого є книжки закриті, їх подивитися в правий верхній кут, що тут намальовано, хто знає. Сьогодні, до речі, в обох університетах, і в педагогічному, і в, в, в звичайному, відгадали, що це за знак. Молодь знає, що це герб Крима, це герб Кримської Народної Республіки, він же герб Кримського ханства, він же герб Гераїв родовий. А тепер подивіться на цей герб і переверніть, будь ласка, книжку догори ногами. Що ви бачите? Оцей простий аргумент, який на емоційному рівні переконує читача в тому, що ми з кримськими татарами не могли бути одвічними ворогами. Ми просто були сусідами. Знаєте, як сусіди то сваряться, то б'ються, то разом б'ють когось третього. І це було нормальне, абсолютно сусідство. От в такий спосіб ми подаємо історію України без вилучень, без чорних плям, без е, білих плям, точніше, без чорних дір, всю історію всієї України одночасно і доходимо до дуже цікавих висновків. Як, наприклад, для себе ми зробили вис... цікаве відкриття, що Квітка, як і Основ'яненко, і Руська Трійця на Галичині працювали одночасно. Оце для нас був шок. Уявляєте, різні держави, кордон між ними. Квітка на Харківщині, Руська Трійця на Галичині. Починають робити одне й те саме, не змовляючись. Що це означає? А це означає, що процеси в нації, процеси в державі були одні й ті самі і тут, і там. Це означає, що український народ об'єднує тектонічна пуповина, яка забезпечує нам однаковий процес на всіх наших територіях. Тому що інтелігенція – це ж тільки приймач, та? Інтелігенція нічого не вирішує. Вона робить так, як хоче народ. І саме тому вона залишається найкращі представники в історії. Тобто Україна об'єднана не гаслом «Схід і Захід разом», а всією нашою землею, всією нашою способом життя і розвитком.
Або, або якщо згадати того самого то кримських татар і козаків, ви знаєте, що після Хмельницького і поляки, і москалі до такого ступеня були налякані його перемогами, що організували це штучну боротьбу гетьманів між собою. Гетьмани боролися за булаву, всі ці Самки, Брюховецькі, вся ця апостоли, вся ця от, е, Точно.
Свора.
Як би сказав наші вищі особи, мішпуха. Вищі посадові. Вони люблять говорити шлепер, там, мішпуха, всякі такі слова. <clears throat> От, а от шлепера будемо говорити, да? Оці ці шлепера. Але е, дуже цікаво, що в той самий час така сама руїна була в Кримському ханстві, тому що турецькому султану теж категорично не сподобалось, що козаки, об'єднавшись з кримськими татарами, цілу Польщу розгромили. І він подумав, стоп, а що буде далі?
Хто буде наступний?
Хто буде наступний? Михайло Дорошенко не так давно в повстанні брав участь в Кримському. І вони організували точнісінько таку руїну для Криму. Як технологія проста була. Беремо, ну там тільки з роду Гераїв могли бути обрані хани. Значить, тут є впливовий Іслям третій Герай, який з Хмельницьким переможні війни, він тримав весь Крим, але на окраїнах, наприклад, Кубанська орда або Буджацька орда, це Ізмаїл, от, Одеська область нинішня. Там авторитет не такий сильний. Беремо ще одного Герая іншого, закидаємо туди і розказуємо, що всі податки забирають в центр, що вони там жирують, а ми тут на них працюємо. Організовують поход, раз хана змістили, хана забирають, не вбивають, забирають на Родос, тому що він ще придасться. Це кубанська, так, наступного хана, може, і цього самого кидаємо на Буджак. Ну і так далі. Вони організували таку веремію з громадянських воєн, і абсолютно синхронна ця руїна була з українською. Тобто там теж, чесно сказати, історичних, ну, це не можна назвати співпадіннями. Це треба назвати спільними історичними.
Це однаковий процес абсолютно. Ну і е, бонус, який ми отримали, виклавши всю історію України одночасно, без оцих от дір і плям, полягає в тому, що у нас вийшла дуже оптимістична книжка. Ви знаєте, у молодого покоління, да подекуди і у нас, при слові історія зразу виникає: ой Боже, зараз почнеться руїна, голодомор, що там іще. А цю книжку, як Винниченко казав, не можна читати історію українську без брому. Да? Цю можна. І тут навіть написано про це: читати без брому, без валер'янки. Її можна читати і заражатися оптимізмом. Найвищий комплімент, який ми отримали після прочитання цієї історії, людина підійшла і сказала: після прочитання вашої історії я пишаюсь тим, що належу до цього народу. От всього-навсього. Тобто це книжка, яка е, нас примушує пишатися своєю історією, а не горювати. Тому що, ви знаєте, ми тут студентам розповідаємо все це, у них якось так сприйняття це так послаблено, і ми придумали такий шикарний паралель. От уявіть собі, що ми би французьку історію викладали як? Французька історія – це, по-перше, Варфоломіївська ніч, коли вони вирізали своїх співгромадян в одну ніч. Так? Причому це ж не окупанти якісь там різали, ладно, Голодомор нам, нам організувала е, комуністична партія і Москва, да? А там свої, своїх різали. Що ще французи, чим знамениті? Продали англійцям свою Жанну Дарк, яка їх визволила з англійської неволі, а ці скоти її здали. Да? Французи вбивці і зрадники, правильно? І вся їхня історія – це історія вбивства і зрад. Да? Я вже не буду казати про королів, які вони труїли, там, як ми щурів труємо. Так?
І давайте так вивчати історію Франції. Не вийде. От, власне кажучи, головна е, ідея наша, що українська історія теж повинна вивчатися об'єктивно, і тоді вона стає оптимістичною, тому що ми ж з вами пройшли всі через це, всі наші предки вижили, і ми створили свою державу, так де ж привід для песимізму? Значить, і знов-таки ця таблиця, зверніть увагу, тут нема жодної тоталітарної своєї держави. В Україні не було жодної абсолютної монархії, де передавалася влада однозначно із рук в руки. Завжди був демократичний механізм. У скіфів була велика рада, яка могла вигнати скіфського царя, і такі випадки зафіксовані. У, про віче я вам не буду розповідати, ви знаєте, що віче могло вигнати князя. Про козацьку, про половецьку військову демократію ми вже говорили, козацька від половецької нічим не відрізнялася. Гетьман, якщо набрехав, його могли вигнати, рада могла вигнати. А якщо рада забрехалась, то збиралась чорна рада і їх всіх піднімала на, на списи. Тобто ми бачимо, що у нас тут завжди був демократичний механізм. До речі, цей демократичний механізм степовий. Тобто оці от половецькі і, і дополовецькі, і скіфські степові звичаї засвоїла, осіла е, частина лісостеп, настільки засвоїла, що навіть в Литовському князівстві був демократичний механізм відкликання гетьмана. І Польща потім заразилася і почала е, обирати короля.
Ви знаєте, коли нас зараз журналісти, і, так мовити, песимісти історичні говорять, що от, зараз захоплюють владу, оце сім'я, династія, вони все хочуть приватизувати, всю країну під себе. Ми відкриваємо, ми кажемо, во.
Ми відкриваємо, кажемо, не вийде, не вийде.
Ви думаєте, там таких не було способних?
Там хлопці були крутіші в сто тисяч разів, так? І простіші. І не вийшло. І не тому, що ми будемо сидіти, склавши лапки, а тому, що ми люди такі. Тому що так чи інакше ми відіб'ємося. І це теж надихає на оптимізм. Ну і головний висновок із книжки, який ми для себе зробили, його тут нема, це такий на майбутнє висновок. Ну, коли пишеш історію, завжди треба думати про майбутнє. І ми зробили таке цікаве відкриття, що демократія – це не мистецтво обирати, а мистецтво знімати. Коли обирають, вони всі хороші, пригожі, на жабу схожі. І гетьмани, і е, князі, і королі, і президенти всі обіцяють. Питання в тому, що раніше завжди був цей механізм, тобто рада і у скіфів, і у козаків, і віче в князівській Русі могла вигнати вищу посадову особу, якщо вона не дотримується передвиборчих обіцянок, якщо вона плювати хотіла на своїх підданих, якщо вона більше думає про свій гаманець, чим про свій народ. І якщо ми з вами зрозуміємо, що в цьому і є демократія, якщо ми навчимося знімати від чиновника до верхніх посадових осіб, ми з вами припинимо переживати за вибори, кого ми обрали. Ну, помилились, ну підтасували, так та ми завтра знімемо, іншого оберемо. І тоді туди припинять іти аферисти. Ось зараз в Одесі мер утік. От утік і все.
Він би не пішов туди, якби знав, що через рік його можуть покликати люди на килим, в ліс, наприклад, да? І конкретно спитати, а що ти нам обіцяв і що у тебе вийшло? Люди відповідальні. А тому що ви ж знаєте, що у нас демократія – це коли голос академіка, голос бомжа важать однаково в державі. Да? Але це виборча демократія. А от коли їх знімають, голос академіка важить більше, тому що академік краще розуміє, що робить ця влада. Ну і, звісно, якщо це його професія. Так? Тобто тут іще один оптимізм. Ми з вами отримуємо ліки проти сьогоднішнього виборчого демократичного безпреділу, який у нас відбувається. І ми говоримо, що якщо ми з вами навчимося як, як свідома частина е, людей, ми з вами тут знаходимося, ми свідомі люди, да? Поставимо собі цю задачу, щоб свідома частина суспільства могла е, зняти того, кого обрала несвідомо. Да? Тому що обирають всі. Якщо ми скажемо, що фахівці повинні знімати, обирати повинні всі, а фахівці повинні знімати.
Знову підтверджують вибори.
Або підтверджувати, да, правильність вибору через рік, дивлячись на результати, тому що вони можуть оцінити. От тоді ми з вами нарешті можемо сказати, що демократія у нас відбулася. Ну, це такий приємний бонус із цієї книжки, який ми зробили для себе. Зараз я скажу два слова буквально, що цю книжку можна купити і в інтернеті, можна і купити і зараз. Вона коштує п'ятдесят гривень. Ми зараз ще поспіваємо, потім розкажу про решту книжок, які тут перед нами лежать. Вечору ніч заломила руки при самій дорозі. Спи, моя донечко мила, от і твій сон на порозі. Він прокрадається тінню, гне над подушкою спину, бо за його сновидіння вечір загинув безвинно. Спи, я твій батьківський спокій, твій оберіг серед ночі, я буду сторожем, доки сонце не випалить очі, доки не стане над світом сонного ранку надія, я тебе як заповітом віршами цими накрию.
Крихітка лялечка, доню, бачиш, смарагдові зорі падають в море бездонне і розчиняються в морі. Бачиш, як віл круторогий, місяць бодається з небом. Хай тобі сняться дороги, створені лише для тебе.
Спи, моя донечко, снами тішаться праведні люди. Може, присниться, що і з нами щось в світі радісне буде.
Донечко, ластівко, крихо, бачиш, убиті солдати сплять впереміжку із лихом. Треба й нам засинати. Сплять шахтари під землею, а під водою матроси, і в небесах Лорелея сон заплітає у коси. Всі, хто втомився, заснули, і бідняки, і панове, навіть щасливе минуле сниться само собі знову.
Там за розтраченим часом, за мимовільним зітханням ходять за рученьку разом, перше кохання з останнім, звідта прирученим птахом щастя здіймається в небо, щоб, зупинившись над дахом, впасти на мене й на тебе.
Тож засинай, моя пташко, серце моє на добраніч. Жити у світі не важко, важко зневірившись на ніч.
Оце ходить сон коло вікон зараз звучить. От. І він це, Куліш називав це позичена кобза, цей феномен. От. Він позичив це, а ми не знаємо, що це позичило у нього назад. Тобто це кобза, яка перелетіла, трансатлантична кобза, вона туди і назад перелетіла для того, щоб от з'єднатися в цій пісні. <clears throat> Це називається повернення культурних цінностей. Да?
Так, на батьківщину. Реституція.
Реституція.
Пробачте на слові. А зараз буде така дуже романтична пісня, теж це буде босанова.
Я заберу тебе з собою у далечінь, де ми врятуємось любов'ю від зла вночі, де я вкладу в твої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні у далині.
Це літо жорстке й пекуче, бо я за тобою скучив. Від тисячі сонць розм'як, із тіста і воску голим, керований алкоголем, мандрую твоє ім'я. Позбавлений тиску зваби, я звав би тебе і звав би, струну пуповини плів, і люди б зійшлись зівсюду, і стало би того льоду, неначе у морі Слів.
Я заберу тебе у спокій ще при житті, де найщасливіші із років не молоді, де люди добрі надто щирі, а люди злі, живуть із добрими у мирі на цій землі.
Для них очевидні речі, що ми голоси лелечі, не чуті іще ніким. І ця німота первинна, як випиті разом вина, як дотик до губ руки. Це літо сухе й гаряче пульсує між нами, наче єднає тіла і знання. Вся кров — це прилив відливи, а стати удвох щасливим я б шкіру з над серця зняв.
Я заберу тебе у повінь відвертих слів, під пильним поглядом любові, поверх голів, у неосмислене шептання, крізь тихий сміх, де ми полюбимось востаннє за нас усіх.
А серце таке бездонне, що в ньому одразу тоне незнаний до цього страх. І люди умовно добрі покажуть сліди за обрій у дім на семи вітрах. І ми у тому домі, не пізнані ще у втомі, залишимось назавжди. Закохані дві сновиди, навзаєм на голос вити, приречені я і ти.
Я заберу тебе з собою у далечінь, де ми врятуємось любов'ю від зла вночі, де я вкладу в твої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні удалині.
Та-та-та-та-там, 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 та-та-та-та-та-там, та-та-та-та, та-та-та-та-там, та-та-та-там, та-та-та-та-там, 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 та-та-та, та-та-та-та-та-та-там.
Я заберу тебе з собою у далечінь, де ми врятуємось любов'ю від зла вночі, де я вкладу в твої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні удалині.
Я заберу тебе з собою, де ми врятуємось любов'ю, де я вкладу в твої долоні сни, полоні.
Ми мали час перекласти, бо пишемо російською. Тому ця книжка вийшла, українці ексклюзив мають на цю книжку. Це дуже показова річ.
Ну і третя книжка – це Сергій Боган «Повстанці Одещини і Придністров'я». Це наш земляк уже, бо він сам от з Таврії, з Бессарабії. Це історична розвідка. Ну, всі якось зосередились в двадцятому, в двадцяті роки двадцятого століття, зосередились на Холодному Ярі. О, ну, хороша назва, красива, але повстанці були не тільки в Холодному Яру, і тому це от розвідка історична для тих, хто цікавиться історією, ну, усієї, всьому, всьому різноманітті, а не тільки, ну, мейнстрімом, те, що називається. Це про повстанську боротьбу на вісімнадцяте двадцять четверте роки на Одещині, Придністров'я. Ну, що таке Одещина? Це Одеська губернія, це половина Миколаївської області, частина Кіровоградської, вся Одеська і, відповідно, і в Херсонській, і Придністров'я.
Херсонська ще. Тобто це <clears throat> цікава дуже розвідка з документами, з фотографіями, з цим, як боролися за незалежність України у нас на півдні. Ну, це те, чим може пишатися наше видавництво в умовах покращення. Ви ж розумієте, що зараз сильно не розгонишся, у людей грошей нема. І, звісно, кожна купівля книжки перетворюється на подвиг. Тому ми, <laughs> ми це розуміємо. І тому зараз їздимо з цими книжками, бо розуміємо, що в книгарнях їх нема і не може бути. І от в, ця книжка, яка називається «Мальована історія незалежності», ми у Львові, коли підписували, чотири дні стояли, три тисячі триста книжок за чотири дні підписали, двадцять п'ять секунд на автограф в середньому. І дивилися на статистику. Більшість підписала для своїх онуків, причому львів'яни дуже, як це сказати, завбачливі люди, вони знають, що настане Новий рік.
Завбачливо.
Тому ще в вересні ми підписували на Святого Миколу, так, всім внукам.
Ну, чесно, у нас було враження, що ми підписали всім внукам Львівщини, які тільки можуть бути. А потім порахували, що там ще мають бути внуки, не, не три тисячі ж там воно онуків. На другому місці, до речі, були учителі історії. Причому улюбленому, найкращому учителю історії це був автограф на другому місці. Тож, я так розумію, що
Наймолодшому нашому читачеві було два дні, підійшла бабуся і каже, підпишіть для мого онука. Ну ми ж, як звати онука, ще не знаю, каже, вчора тільки народився.